В попередньому відео я починав складати кораблик із паличок для кави, починаючи із корми. Потім поступово обшив весь корпус за допомогою клеєвого пістолету. В цьому відео ми створимо реквізит для нашого парусника та прокачаємо його. Я підготував невеликий брусок вже з просверленим отвіром, закріпивши його на болті, добре зажимаю гайкою, щоб не відкрутився. Закріпивши цю всю конструкцію в шуруповерт, за допомогою наждачного паперу формуємо форму бочки. Потроху затираємо краї, верхні та нижні, щоб надати округлості. Коли форму зробили достатньо схожою до бочки, приступимо до випаювання елементів, з яких складається бочка. За допомогою пальника по дереву виставимо достатню температуру та приступимо до формування металевих обручів, які тримають цю конструкцію бочок. Згодом я додам реалістичності на бочки, випалю дошки. Після кількох проходів поверхня темнішає і бочка вже набуває вигляду справжньої. Кораблик вже набув форми корпусу, і тепер можна переходити до наступного етапу. Попереду робота із деталями борту. Для початку розмічу місця під гарматні віконечка, щоб потім було зручно вирізати. З допомогою бормашинки з насадкою по дереву обережно вирізаю віконечка, не поспішаючи, щоб краї залишились рівними. Так корпус набуде вигляду парусника.
Наріжемо круглі палички достатньої довжини, приблизно по 2-3 см. Так зручніше буде їх підганяти під деталі корабля. В роботі використовую сверло малого діаметру і зробимо отвір в паличках. Як ви зрозуміли, ми виготовляємо гармати. Працюючи з клеєвим пістолетом, закріплю їх та перейду до роботи з виготовленням кришок, які будуть закривати гармати. На цьому етапі видно характер корабля, але справжній вигляд йому надають саме дрібні деталі. Кожна деталь невелика, але важлива. Вони формують загальну гармонію. Коли приклеюєш щось дрібне, починаєш помічати, як змінюється весь корабель. Це вже не просто макет, який ми робили в попередньому відео. Цей процес трохи нудний, займає багато часу, але й важливий. Поступово парусник наближається до завершення. Уже видно форму, пропорції і залишається оформити деталі реквізиту. Ця частина, можливо, не така ефектна, але саме вона створює основу. Коли пізніше шлюпка опиниться поруч із корпусом, ці дрібні відрізки дерева вже виглядатимуть як повноцінний човен. Зараз розмічаю паличку приблизно по 1,5 см, щоб усі відрізки були однакові. Потім акуратно нарізаю і поступово приклеюю їх вздовж верхнього борту корабля. Ці невеликі елементи додають об'єму і завершують лінію корпусу. Робота дрібна, але саме в таких деталях відчувається акуратність і характер моделі.
Далі переходжу до наступного етапу. Підготував невеликий трикутник із клеєної фанери. Це буде основа для нового елемента конструкції. По краях поступово приклеюю палички, обрешечуючи трикутник і формуючи акуратне обрамлення. Корпус шлюпки поступово набуває своєї форми. Кожна приклеєна паличка додає об'єму і визначає контури. Працюю спокійно, приділяючи увагу кожній деталі. Після того, як елементи на місці, акуратно відріжемо все, що виступає. Кораблик уже набув свого основного вигляду. Корпус обшитий, бочки приклеєні, і можна оцінити перші результати роботи. Навіть з першого погляду видно, як дрібні деталі задають характер моделі і створюють відчуття справжнього кораблика. Поза кадром я підготував реквізит, який додасть завершеності. Штурвал, який стане центром керування на палубі, невеликі сходинки, сітку, яка символізує люк, колечко для кріплення канатів і світильник, що закінчує верхню частину конструкції. Кожен елемент зроблений з увагою до пропорцій і деталей, щоб не зламати загальну гармонію моделі.
Тепер, коли все розставлено на свої місця, кораблик набуває цілісності. Наступним кроком я буду працювати над фінальною обробкою. Пофарбую та полакую всі елементи, додам кріплення, де будуть закріплені щогли та паруса, а також встановлю канати. Завдяки цьому кораблик набуде завершеного акуратного вигляду і стане справжнім. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та підписуйтесь на український контент. Ваші лайки та відгуки допомагають мені робити ще більше цікавих моделей і ділитися процесом зі світлом. Дякую, що були зі мною на цьому етапі створення кораблика. Попереду ще багато цікавого.